10 листопада по місту роздавали листівки з поясненням, чому Людмила Дригало не має морального права голосувати за Геннадія Дикого.
Вона тут звертається, бачите, з повагою Людмила Дригало, як житель Білої Церкви, людина, яка голосує. Ніякої негативної інформації тут немає. Абсолютно. Тут просто стаття називається так. Не маю морального права підтримувати Геннадія Дикого. Розписує, чому отут. Тому що, будучи депутатом міської ради, Геннадій Анатолійович голосував за водоканал тепломережу, підтримав будівництво ГЕС і підтримав взяття кредиту 30 мільйонів доларів товариству «Інфраструктура». Все. Три пункти. Вона вважає, як депутат, вона разом з ним була депутатом, вона звертається, що вона не має морального права за нього голосувати. Звертається до людей. Ніякої агітації до людей про те, що вони не голосували за Геннадія Дикого або голосували за іншого кандидата, немає.
На місце роздачі цих листівок приїхала вже нова поліція та приступила до вилучення всього матеріалу у зв'язку з деякими порушеннями правил друку.
Причина, до чого до нас, допустимо, скажімо так, проблеми з цією лістовкою, те, що це зі слів, скажімо так, представників правоохоронних органів, отут написано, бачите, замовник Людмила Дригало, надрукована на власному обладнанні, тираж указаний. Вони говорять, що ще треба написати, що хто відповідальний.
У нас в даний момент йде все-таки передвиборча агітація. В даному випадку зустрічається прізвище одного з кандидатів на голову посаду. В листівках в законі України про місцеві вибори чітко прописано, що має бути на агітаційних чи антиагітаційних листівках, як вони мають виглядати. Вихідна інформація в собі містить, чітко законом теж прописано дані про замовника, відповідальну особу та підприємство, яке здійснювало друк. В даному випадку тут просто замовник Людмила Дригало здійснено на власному Відповідально немає.
На власному оборудованні.
Я ж і говорю, пояснюю, що якби вона замовила, вона должна була себе, якщо вона відповідає за це все, вона должна була записати. Ну, в законі прописано чітко, що ці мають бути пункти, значить вони мають бути. На підставі звернення, а також закону про адміністративного законодавства, ми маємо поки вилучити до встановлення фактів повного.
Представники Людмили Борисівни не дуже засмутилися такими діями поліцейських та, як нам здається, наступного разу зможуть донести думку пані Дригало до широкого кола громадян.